Доброго дня! Сьогодні ми з вами зустрілися знову на огляді акумулятора WECO. Ми вже робили розпаковку цього акумулятора, там я показав просто його візуальні дані, все, що входить в упаковку і для, як його використовувати. Сьогодні я хочу більше е, сконцентрувати нашу з вами увагу на те, е, на те, які у нього є технічні характеристики, що взагалі в нього всередині, як його і з чим використовують, і чи виправдана його вартість а, взагалі. А цей акумулятор можна використовувати в низьковольтних системах та високовольтних системах. Це його головна перевага, тому що він, можна сказати, універсальний солдат. Його можна встановлювати, не вибираючи там, да, між одним акумулятором, іншим, щоб не прогадати, який там встановлювати, ви можете спокійно замовляти WECO, він вам підійде під будь-яку станцію, будь вона високовольтна чи низьковольтна. Якщо ми поєднуємо декілька акумуляторів в низьковольтну систему, їх можна а, з'єднувати мідними пластинами. Якщо ми беремо високовольтну систему, там вже йдуть провода, які допомагають поєднати ці акумулятори і зробити систему, щоб вона адекватно та нормально працювала. Подивимось, які є роз'єми. Дивіться, яка у нього є класна захисна кришка, яка захищає всі роз'єми від сторонніх якихось показників, тобто там волога, пил, вітер або люди, які сують пальці не туди, коли, куди треба. Тому ось, тому дивіться, як воно розкривається. Так, кришка а, металева відк-, відкидається. І тут у нас є роз'єми для поєднання акумуляторів, під'єднання їх до системи. В комплекті йдуть конектори. Це, якщо не помиляюсь, шина. Це з'єднувач з системою. Тобто ось всі тут роз'єми є. Це у нас захищено клемами. Тут все розміщено досить грамотно та зрозуміло, тому, в принципі, якщо ви вмієте та розбираєтесь в електриці, ви можете зробити під'єднання акумуляторів до своєї системи самостійно. Але я все ж таки раджу звертатись до спеціалістів, які вже в цьому теж розуміються, більше напрацьовані в цьому плані, і у вас буде більше гарантій того, що система буде працювати коректно. Найголовніші його характеристики, чим він відрізняється від звичайних акумуляторів.
У нього більше циклів заряду. Тобто у нього тут сім тисяч циклів, а не шість тисяч, як у звичайних. Як я вже казав, він може поєднуватись і з низьковольтною системою, і з високовольтною системою. Тобто він універсальний. Це вже є, ну, дуже класний плюс. п'ять і три кіловата запас ємності цього акумулятора. Не чотири і вісім, не п'ять там і дванадцять, рівно п'ять і три. Тобто, от скільки зазначено, стільки в нього і ємності. Тобто, якщо зазначено п'ять і три кіловати, тут немає похибок якихось в прорахунках, тобто повністю відповідає зазначеної ємності. Що ще в нього цікавого? І у нього підвищені характеристики пікового струму аж двісті відсотків. Тобто ці характеристики виправдовують його вартість і відрізняють його від інших акумуляторів, від звичайних акумуляторів. Вони можуть бути дешевше, але цей акумулятор, як ви вже зрозуміли, має багато переваг, тому він коштує своїх коштів, і його можна встановлювати на ваші станції без всяких е, побоювань, що він буде працювати некоректно. Це класна штука, універсальний солдат, як я його називаю, тому що він як я, е, може працювати з різними системами. Тож звертайтесь до нашої компанії, замовляйте цей акумулятор, і ми вам його встановимо.